Вітаю гості та підписників каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні пропоную вам подивитись неочікувані сюрпризи на вашому порозі. Тобто, що відбудеться швидко і незаплановано для вас. Це буде у нас один варіант, але він буде без сигніфікації. І ми будемо дивитися на ньому різних багато варіантів, різних багато сюрпризів. І все-таки якісь відсилки, чому вони появляються в вашому житті, я буду робити, по цьому ви зрозумієте. Більшість, що це тут таке? Більшість сюрпризів, да, які для вас підійдуть. Або потім <laughs> зрозумієте, коли вони програються, да? Що це таке було. Ну, давайте дивитись. Трошки на Ленормані, трошки на таро. Це така колода Ленорман. Без старовина, без лишнього, як колись малювали. І золоте таро Gold Art Nouveau, дуже приблизне до класики. І так, давайте дивитись. Настраюйтесь на себе, загадуйте період до 3 місяців. Але я думаю, що тут карти можуть щось показувати своє, і я це буду озвучувати. Тому що це те, що ми не дуже чекаємо. Так, неочікувані події на порозі. Ой, це карта змін, однозначно. Кармічних змін. Міняється доля. Міняється доля. Карта Хреста завжди показує, що приходять зміни такі необратимі, на які ми не можемо повпливати. Це те, що от нам предписано. Є такі точки, да? Я не фатуміст. Я вважаю, що ми можемо міняти своє життя, не просто, да, голову склонити і йти по запланованому якомусь сценарію, а щось міняти, обирати. От для цього і карти таро, да, ми обираємо, які ми двері зайдемо, що буде далі. Але є події такі, які не оминути. Це такі одиничні події нашого життя. І коли випадає карта Хрест, вона якраз це показує, що будуть події, яких не минути. Ну, не минути вам щастя, не минути вам якоїсь популярності по карті Сонця, тому що Сонце світить, його всі бачать, всі навколо нього крутяться. Для когось це, можливо, народження дитини. Та, народжується дитина, і весь світ починає крутитись навколо дитини. Або це ви, і весь світ починає крутитися навколо вас. Ви робитесь популярним. І це несподівано для вас. От там прийшли на роботу, запитав керівник, якесь там завдання дав, ви неочікувано самі для себе щось виконали так прекрасно, класно, да, і всі вас помічають, і ви В центрі уваги. Карта гробу показує, що є якісь страхи, які ви будете змушені з ними зіткнутися, да, і подолати їх. Ну, карта Сонця поруч вже говорить одразу, що вам хватить енергії. І знову ж таки, це несподівано. Ви підете в свій страх, ви підете в якийсь ризик, і несподівано для вас це обернеться якимось успіхом. Розмова якась важлива в когось відбудеться. Хтось захоче якусь ясність ввести в стосунки з вами. Якийсь мужчина, да, валет бубновий. Можливо, у вас не ладяться стосунки, чи не ладились, да? І буде розмова. Ну, оскільки тут коса, яка збирає урожай, значить ваша розмова буде результативною, урожайною. Можуть підніматись гострі запитання, але будуть результати цієї розмови. Тому в когось програється розмова. Швидше за все, з мужчиною молодим. По вальту бубновому. Давайте ще дивитись, які події. Ну, от же перемога. Перемога в когось іде, перемога. Ну і страх. От карти прям повторюють, да? Таро повторює те, що показував Ленорман. Те, де ви боїтесь, те, куди ви боїтесь іти, ви туди підете. Ну, і це необхідно, да? От, знову ж таки, я вам зараз розказую, що таро – це система, і трійка мечів іде після двійки мечів. Після нерішучості. Я не рішаюсь, мені страшно, я сижу, от ще чуть-чуть ще посижу, ще пересижу, щоб мене ніхто не помітив. Така карта сірої мишки, посижу, не треба, не треба, да? Не замічайте мене. А потім ти розумієш, що ти так можеш все життя просидіти, і все-таки треба відкривати, мабуть, очі на цю реальність, і приходить трійка мечів. Ти з цієї реальності стикаєшся. Вона тебе лякає, тобі страшно піти. Але тут карти показують, нема чого боятися. Тут перемога йде. У ваших страхах йде перемога. Що ще карти покажуть? Творчість показують нам, активність. Карта місяця на гроб падає. Ну, якісь оці переживання. Ну, місяць ще показує дуже глибоку творчість. Це коли ти в себе прям виймаєш, да, от, те, що от тобі болить, те, що ти хочеш що сказати. Це як там, не знаю, написати вірш про найглибші свої почуття. От складно виразити, да, ну ти це пишеш або малюєш це. От якось через творчість дістаєш оцю глибину свого страху і своїх переживань. Можливо, ця розмова тут, да, буде така, в когось так може програтись.
Хтось свою силу зрозуміє, віднайде. От знову ж таки, я скажу, що от цей розклад, да, підходить тим, от, хто зараз на якомусь такому стоїть роздоріжжі і хто от боїться піти в щось нове для себе, кудись глибше зануритись, там, з професією, наприклад, да, пізнати щось нове, або взагалі поміняти. Страшно, вийде, не вийде. Ну, тут мені показано, що все вийде. Карта сили показує людину, яка вміє працювати, да, так, як трудоголік. Працювати багато над якоюсь такою роботою кропіткою, де от треба багато навчатись, де треба якусь таку роботу робити мілку, серйозно. Да? Ось можете ви з таким зіткнутися. Ну, а трійка жезлів показує розширення ваших горизонтів. Тут ніби у вас на порозі сюрприз такий, да? От якась пропозиція може бути. Вам страшно туди йти. Но за цим страхом, да, за цією пропозицією йде перемога. І якщо ви переступите через цей страх, ви вийдете от на нову сходинку свого життя. Ви зберетесь силами, да, і підете покоряти якісь нові горизонти. Ось так. Так, давайте на Ленормані подивимося наступний ряд, що він покаже. Що ще покажуть карти у нас сьогодні. Змія випадає і хмари. Тут ще, знаєте, ніби є таке, що от, король і королева, да, може бути бивший чоловік, там, чи зарашній, да, якась його любовниця чи подруга. Може в когось програтися не дуже так приємно, що це батьки, там, да, чи якісь родичі. Ті, хто от не вірили і казали, що от у вас не вийде, да, які от вам створювали якісь перешкоди, перешкоди не в фізичному плані, а в якомусь такому моральному плані. Говорили вам слова такі неприємні. Да? Оці люди захочуть вас збити. Або у вас щось в пам'яті винирне. Знову ж таки, ви через творчість можете виразити цю біль, яку вони вам приносили. От хтось прям може щось таке написати. Да, це не обов'язково будете писати свою біографію. Ну, ви можете передати через те, що ви будете робити, свої почуття, виразити їх, розумієте? Ключик. Ключик до благородства, <laughs> да? Карта Лілії. Ключик до нового мужчини, до нових якихось знайомств, до переходу на якийсь вищий рівень. От знову, да, про те, що я говорила, вам буде якась, от ближчими днями я от бачу якусь пропозицію. От ви там привикли по одному працювати, да? Прийшов замовник, каже, а ви там зробіть якось по-іншому. Страшно, не робили такого. Але взялись і опа, і виграли це життя. Да? От став цей ваш потім постійний клієнт, і ви відкрили для себе, що ви вмієте ще й так якось робити. Також може бути знайомство з якимось мужчиною, да? Бо в нас тут це показано по картам. Розмова з мужчиною, знайомство з мужчиною для вас важливим. Для вас важливо, от вам страшно. Наприклад, ви познайомились на сайті знайомств, ви там ніколи ні з ким не знайомились, йдете на перше побачення, вам страшно. А виявляється, що мужчина класний, цікавий, і навіть, можливо, щось з ним можна построїти. Да? А вам тут говорили, що ні, ти що, куди ти пішла, там нікого не можна знайти, там нікого немає. Ось так. Ну, з те, з чим от вам страшно, ви зіткнетесь з цим, і вам це буде нести успіх. Карта місяця. Ну, тут події показано, от який би ви строк не загадали, вже ближчий місяць, дуже, от тут місяць, тут місяць, да, дуже буде вже схоже на те, що буде розуміння, про що я тут говорю. Від 2 тижнів до місяця якась удача вам іде, треба тільки її зловити. Сюрприз такий, що іде якась удача. Таке, можливо, знайомство удачне, потрібні люди, да, потрібні зв'язки приходять у ваше життя. Ну тут, звичайно, карти не показують, що ви маєте сидіти і чекати, коли воно на вас упаде. Тут треба діяти однозначно, тут карти рухливі, швидкі, і треба цю удачу схватити. Тут жезлі теж показує, да, чоловіче начало. Це чоловіче начало — це добивати, це шукати, це бути наполегливим. Ну і ви тут королева жезлів, яскрава жінка, щось празднувати будете. Хтось зустрінеться з друзями своїми, да, можливо, когось корпоратив програється. Такі, знаєте, як дивитися, королева жезлів, да, по класиці така відьмочка. І тут тройка кубків слідущий, типу зустрілись дві відьмочки і щось святкують. Да? Може, у вас таких є дві подружки, і ви з ними маєте сильну енергетику. Це зараз, оскільки час інший, це може бути не зустріч офлайн, може бути зустріч онлайн, але якісь приємні розмови, святкування, зустріч з друзями. Я бачу, що це приємна якась зустріч. От дивіться, вихід з підвішеного, да? Із застоя.
І застой. Ну, знову ж таки, вертаємося до моїх пресловутих пояснень, що таро – це система. Перед шісткою мечів іде п'ятірка мечів. Кризова карта. От вам треба пройти через ближчим часом, через якусь кризу. Криза показана мені в сумнівах, навіть не в діях, в переживаннях, да, в роздрай. От, Боже, не вийде в мене, що ж робити, де як так, де, а раптом не вийде і так далі. Ну, тут карти показують, що все вийде. Якщо ви про якусь поїздку переживаєте, поїздка відбудеться. Ну, то взагалі карти такі прекрасні просто йдуть. Карти, як то кажуть, в руку, да? По роботі якийсь успіх, натхнення. Два туза таких творчих, жезловий і кубковий. Два серця, чоловіче і жіноче, да? Знайомство може бути. Чи покращення стосунків. Ну, в роботі новий якийсь етап, де я люблю цю справу, де мені це подобається, де я вдосконалююсь. Вісімка пентаклів, да? Карта майстра, який весь час відтачує свою майстерність. І туз кубків показує, що це він робить з насолодою. Ви будете щось робити з насолодою. Спочатку це приймається в штики, що часто, да, і буває в житті, а потім ви від цього ловите кайф. Ось так карти показують, а потім ще й кайф ловите. Ну, давайте подивимося далі, що карти нам покажуть. Ну, мужчина якийсь приходить сильний, серйозний, з серйозними намірами. Ну, по дереву, да, це так, щоб пустити коріння. Можливо, тут когось буде пропозиція, що давай, у нас будуть дітки. Да? Трійка кубків теж говорить, це зародження щось нове. Кожна трійка зароджує щось нове для вас. Трійка мечів зароджує нову впевненість в собі. Тому що було страшно, а тепер я наважився, наважилась, да, себе показати. Вийти із зони комфорту, із зони страху. Тройка кубків показує, що з почуттів, з емоцій щось нове народжується. Веселе, радісне, є що святкувати. Да? І сонце в нас там було, в когось так, може, в когось як робота, як дітище, в когось якесь, я не знаю, хобі, яке буде вам приносити насолоду. Що у нас тут миші дивляться, як корабль upливає, да? <laughs> Як виходите з якихось злиднів таких. Ніби залишаєте от позаду взагалі старе життя і йдете в щось нове. В когось переїзд дійсно тут може програтись. Ну, а в когось тут піду через страх, себе перебору, стикнуся, да, з чимось страшним, і тоді випливу на новий рівень, тоді піду в щось нове.
Які події серце ваше буде співати, дивіться, комусь квіти подарують, хтось зустріне свою любов, хтось примириться. Ну, в коханні прекрасні карти, хоча тут хтось не дуже хотів, щоб ви були щасливі, так як там змія у нас випадала, да? Перешкоди у вас в цьому плані були. Ну ви ніби перестаєте слухати оточуючих і все, і маєте свою думку. Вам не страшно. Ну, мені здається, що це, ну, для багатьох це примирення і покращення ну, вже існуючих стосунків. Не бачу тут, до речі, я, слава Богу, да, те, що у нас вертається щось з минулого знову. А от або діюче, або щось нове йде в коханні для вас. Ну, тут прям зізнання в коханні. Зізнання, ви наводите красоту, ви хочете бути красивими, мужчина хоче дарувати вам цю любов, когось програється прям такі любовні якісь розмови, любовні зітхання, зустрічі, романтика. Відео ж кажу для всіх, тому тут ви ловіть, що ваше. Так, що в нас ще карти покажуть? Вісімка мечів і дев'ятка пентаклів. Настільки різні карти, да? От показано, що знову вісімка мечів. Ви вже давно могли би мати це життя, нове життя, успішне по дев'ятці пентаклів, якби ви себе не стримували стільки років. Да, ви скажете, мене не я стримувала, а там, не знаю, бивший муж, чи батьки, чи ще хтось, чи ще. Ну, вісімка мечів показує, вони не могли, вони вас фізично не прив'язали, вони вас могли зупиняти тільки своїми ментальними програмами, да, скувавши вас в страху. Но це був ваш вибір, ви вірите в ці програми. Значить, вам було, знаєте, як вторична вигода в це вірити, щоб не рухатись далі. А зараз ви виходите на арену, ви головна, ви тут актриса, да? Ви стикаєтесь з цим страхом, ви знімаєте з себе цю пов'язку, ви знімаєте з себе, знаєте, так би мовити, обов'язки жертви. Десь вам було в якийсь момент зручно, що десь хтось приймав рішення за вас, знаєте, і так далі. Ну, хтось дійсно, можливо, був сильно, не можна обесцінювати, да, сильно страшних аб'юзивних стосунках, ви з них вийдете, однозначно. Я думаю, що ви вже навіть почали виходити, а зараз ви стикаєтесь з тим, що ви маєте все робити самостійно. Ну, у вас все вийде. Ви вийдете на якийсь новий рівень. Дев'ятка пентаклів – це шикарний фінансовий рівень і шикарний рівень своєї самооцінки. Ось так.
Знову ж таки, не для всіх це може підходити, для когось може і підійде. Ну, уходите ви, да? Уходите, залишаєте позаду розчарування, сподівання. Знаєте, тут по п'ятірці кубків завжди карти показують, я так сподівалась, сподівався, що щось поміняється, щось буде по-доброму. Я давав шанси. Як четвірка кубків перед цим іде. Давав шанси один раз, давав шанси другий раз, давав шанси третій раз. Ну, все вже, на четвертий раз нема сил. І на п'ять, я вже, да, на п'ятій карті я вже розумію, що я вже шанси нові давати не буду. Потрібно рухатись вперед. І вісімка кубків тут показує, що я уходжу від цього розчарування, від того, що от, приходиться з кимось прощатись. В хорошому дуже сенсі це може програтися для тих, хто бореться з поганими звичками, да, і ви знаходите в собі сили відмовитись від поганих звичок, ви уходите від цього. Там, де ви от занурювались і якось, ну, входили в цю звичку, ховалися за нею. От так от. Когось так програється. Пишіть потім обов'язково, як у вас програється. Так, король пентаклів і двійка мечів. Когось може програтись так, що ви не помічаєте якогось короля пентаклів біля себе. Він якось почне проявлятися в вашу сторону. Знову ж таки, це можуть бути упередження, там, він занадто старий для мене, там якась національність не така, ще там щось не так. Ну, оскільки, да, в нас тут була трійка мечів, треба буде <laughs> познайомитись, роздивитись, чи дійсно підходить, чи не підходить, треба стикнутися, зрозуміти, да? У когось може так програватись, що проявиться мужчина, який біля вас у вашому оточенні, але ви на нього увагу не звертали. Може, не дуже хотіла, переживали, да? Якісь рани колишні не давали. Ой, пораду хотіла сказати, я вже карта вискочила, ну хай буде. Порада для вас найближчий період часу. Клас. Одиничні карти, да? Не бійтесь, не бійтесь конкуренції, не бійтесь бути головними в своєму житті. Ловіть шанси. От у вас, я ж кажу, до місяця часу ближчих. Ну, місяць, 2 тижні, місяць. У мене вже клевер тут, да, випадав, ця двійка, другий дом Ленормана, що показує 2 тижні, показує удачу. От у вас якийсь от собирательний такий образ, да, тих, хто мене дивиться, відкривається от зараз якась можливість. Раз карта так настойчиво говорить, да, що от 2 тижні, місяць часу можливість вирватись кудись. Вирватись, стати сильнішими, стати більшими, об'ємнішими, да, заможнішими, попрацювати з самооцінкою і так далі. Но треба уловити в кожного свій шанс, помітити його, щоб розвиватись.
щоб рухатись вперед, не побоятись. Тут головне навіть не скільки помітити, а скільки не побоятись цього шансу, цієї якоїсь пропозиції. От, може, навіть в голову прийшло, що може цим зайнятися, ай, ні-ні-ні, там конкуренція, там нічого не буде, там я нікому не цікава, чи не цікава, як я туди піду? Ні. От якраз туди і треба йти. От вам ближчим часом туди, куди хотілося б, але є страх, треба йти. Ось так. Ви там потрібні, ви там будете розцвітати, да? Розквітнете, ви там будете сяяти і доб'єтесь результатів однозначно. Дуже гарні карти і на фінанси, і на любов. Тут можна і зустріти кохану людину, і примиритись, і якби так пройти якесь внутрішнє зцілення і матеріально закласти фундамент на майбутнє. Ось так. Пишіть в коментарях, будь ласка, свої враження, ставте реакцію на відео. Хто не підписаний, підписуйтесь. До нових відео. Па-па!